Буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати. Це український менталітет. Не так важно, як у мене, як важливо, щоб у сусіда не було краще.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче.
І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І по початку це було дуже важко. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь.